Говорив в одному з минулих відео, що покажу, яка в мене тут помилка в конструкції. Е, Не оці дерев'яні бруси, які тонкі, вони йдуть просто додатково для посилення конструкції, а помилка виходить саме по даху, що я зашвидко дав оцю обрешітку. Це називається обрешітка, оці такі повздовжні дошки. Тут має йти така мембрана спеціальна, яка йде під дахом. Далі має йти контробрешітка. Я покажу, як вона виглядає. Це звичайні бруски, які кріпляться повздовж на, нагору на оці балки. Йде мембрана, тоді нагору е, та контробрешітка, і тоді вже дається обрешітка. Значить, робиться цей такий зазор невеличкий для того, щоб виходило гаряче повітря з-під даху, щоб дах собі дихав і щоб не утворювався конденсат. І зараз я це все йду і буду відкручувати.